Я вам пораджу, от і такі ось всякі групи, які продають інкубаційні яйця з Кривого Рогу, не зв'язуйтесь з ними. Тому що дуже часто там буває так, що дуже багато жаліється. Я так погорів був, втратив і час, і гроші, можна сказати. І багато у мене підписників на YouTube каналі Іван Саврій. <laughs> Як хто ще не підписаний, підписуйтесь. Іван Саврій, YouTube канал. Теж дуже багато писали, тому що в мене десь в лютому виходило відео, де замовляти інкубаційні яйця. Я розповідаю там, де я буду замовляти, де я замовляв, де планую замовляти, і розповідав, де не варто замовляти. І там я сказав, що от з Кривого Рогу дуже багато цих вайбер-груп, де там всякі пасхальні мікси продають яйця, дуже багато в них кросів, пород вони пишуть, а потім нічого хорошого з цього не виходить. В кращому випадку вилупляться не ті, що ви замовили, просто якийсь там непонятний мікс, а в гіршому то взагалі нічого не вилупиться. Ну, в кращому випадку вилупиться хоча б що попало. А так може бути, що втратити і гроші, і час, і з 30 яєць вилив, як мене писала мені підписниця, що я коли вийшло це відео, вона пише: "Ой, а я замовила, ось заклала, сьогодні третій день інкубації". Я кажу: "Ну ви мені хоч напишіть, що у вас там, що ви так поспішили, там щось було на початок лютого. Напишіть хоч який результат буде. Добре", вже вона потім пише: "Ваня, представляєте, з 30 яєць вилізло 5 курчат, і то не ті, що замовляла".